Так, як у нас справи? На СТО, Ford Edge, пам'ятаємо його. Майстер вже тут по кузову майже закінчив. Зараз поки е, збирає усе. Як бачите, у нас тут все профарбовано. Ця вже зовнішня частина буде фарбуватися, коли автомобіль буде в камері. А внутрішня частина, ось повністю прокладений герметик. Ось все майже як по заводу. Також з цієї сторони вже все профарбовано. З цієї сторони також ми бачимо вже внутрішня частина, яка також буде закриватися повністю бампером. Все. Герметик у нас також прокладений. І всередині у нас внутріки повністю також всі профарбовані. Ось, друзі, вже потихеньку автомобіль скоро буде з'їжджати з стапеля. Далі він буде відправлятися вже безпосередньо в малярку в камеру. І вже будуть зовнішні деталі фарбуватися в камері. Ось така якість робіт. Ось так ми його довели.